І всім привіт! У мікрофона Inscrayn, і сьогодні ми з вами спробуємо стати мільйонерами, а точніше пограємо у всім відому гру «Хто хоче стати мільйонером». Я тут знайшов українську онлайн-версію, тому думаю, буде цікаво. Я пам'ятаю, що в дитинстві дивився пару разів це шоу на ICTV і, чесно кажучи, не знаю, чи воно й досі випускається чи ні. Хто знає, напишіть про це в коментарях. А ми почнімо, і що у нас тут взагалі є? У нас є 50 на 50, я так розумію, є тільки 4 відповіді, дві з яких забираються і залишається 50 на 50. Є допомога залу і є допомога друга. Всього є 15 запитань і шанс виграти мільйон. І якщо я дійду хоча б до п'ятого, це вже буде добре. Так, ну що, починаємо. Хто створив особливий стиль смарт-коучі? А що таке смарт-коучі? А хуй його знає. <laughs> Андре Тан, Анастасія Іванова, Віктор Анісімов, Оксана Караванська. Андре Тан, блядь. Це одежа чи що? Ну, якщо. Ну, я не знаю. Ну да, я знав це, я знав. <laughs> Як називається церемонія прощання випускників зі школою? Останній дзвоник. Останній прогул. <laughs> Останній прогул. Так, поки йдемо добре. З якою зброєю в руках Робін Гуд боровся за права знедолених селян? Лук. Лук! Я розумний! У! Так, третє питання прийшли. До речі, ви також думаєте над цими запитаннями і в коментарях потім напишіть, на скільки запитань ви змогли дати правильну відповідь. Буде цікаво почитати. Так, на 47 секунд залишилось. В якому місці проходить міжнародний джазовий фестиваль Alpha Jazz Fest? Бля, я не знаю, тут чисто українські якісь запитання. Я на ньому ніколи не був, звідки мені знати? Львів, Одеса, Київ, Дніпро, ну і рандом. Давай допомога залу. 60% А. Львів. Зал збрехав? Ні, зал не збрехав, ура! Ну, чесно, я не знав відповідь на це запитання. Як називається турецька червона шапочка без полів? Є турецька червона шапочка? Що? Казанок, тюбетейка, феска, тюрбан. Не знаю. До друга долбоєба позвоним. Не можу? Дві відповіді залишаються. Б-б-б-б, казанок. Використали всі підказки. Да, блядь. Із двох я проїбав. Угу. Ладно, ми не здаємось. Що з цього не є косметичним засобом? Помада. Це косметичний засіб. Крем, татуювання, пудра. Ну, татуювання. Це не косметичний засіб.
За допомогою якого процесу чоловіки видаляють з особи щетину? Вищіпування, гоління. Гоління? It's easy question. Yeah, it's easy question. Яка голова, згідно з прислів'ям, ногам спокою не дає? Сива <laughs> дірява! Твереза погана. Яка голова, згідно з прислів'ям, ногам спокою не дає? Я не знаю. Блять, до друга долбойоба позвонимо. Ваш друг каже: привіт, я щось таке нещодавно читаю і впевнений, що правильна відповідь Д. Погано? Ну давай, я також думаю, що погано, ну або дирява. Ні, мій друг адекватний, тому він дав правильну відповідь. Хто в сучасній в'язниці здійснює контроль за поведінкою ув'язнених? Наглядач, спостерігач, доглядач, наглядач. А. <laughs> Блять. Офігезна відповідь. Доглядач, наглядач, одне те саме значення просто, ну сука, по-різному написано, блять. Наглядач, доглядач, спостерігач. Наглядач. Наглядач, напевно. Або спостерігач. Ви чо, дебіли? Так я ж вибрав наглядач, там ж було однаково, то сам. Чи там була просто різна буква? Ну це бред, серйозно. Якщо там була просто різна буква, це бред. Як називають учасник змагань Формула 1? Пілот, лихач, льотчик, космонавт. Пілот. Пілот. Ну, то реально бред, якщо там, блядь, просто була буква неправильна, ну, то це діч, навіщо робити такі відповіді? Що таке або хто такі печери в назві Київської печери лаври? Що? Що таке або хто такі печери? Що за запитання? Хто ці питання писав? Що таке або хто такі печери в назві Київської печери лаври? Ченці потужності, блядь, печери. Ну, такі запитання дурні, серйозно. Як охрестили нове небезпечне захворювання рогатої худоби? Може назвали, але що тут охрестили? Мовчання ягнят, бичача упертість, <laughs> куряча сліпота, коров'ячий сказ. Коров'ячий сказ, чисто логіку використовує. Ну да. А ми доходили з вами більше, ніж до п'ятого запитання, бо я щось не дуже пам'ятаю. Як у з провінції ЮАР називають річку Лимпопо? Я не знаю, треба відповідь допомога залу.
Відповідь Б. Крокодилова. А тільки зал наїбав. Ні, зал не наїбав, зал красавчик. Красавчик. Як під час Другої світової війни називали японських льотчиків-смертників? Японських. Якудза, ніндзя, самураї, камікадзе. Камікадзе, наче як чисто американська фігня, типу є такий самоліт. Ніндзя навряд, ну самурай або якудза. Напевно, самураї. Чи все-таки камікадзе? Да, блядь. Я просто думав, що це чисто американська фігня камікадзе. Ну, бля, піздець. Дальше п'яте запитання дійти не можу. Ну, такі собі запитання, це реально. Такі собі запитання. Ну, реально, такі собі запитання. На що раз на рік зліпаються усі відьми? На шабаш. Я це знаю. Не питайте звідки. Просто не питайте звідки. Просто на шабаш. <laughs> Що зазвичай завершує телепередачу новин? Реклама! Сеанс гіпнозу, передвиборні рейтинги, компромат, погода. Ну, обично погода. Я давно ящик не дивився, але наче як погода. Да. Погода. Кого в новорічному уявленні діти разом з Дідом Морозом хором викликають на сцену? Сніжинку, снігової людини, якийсь поганий переклад, якась діч. Боже, у мене виключена ця штука, one moment. Я, коротше, думав, це в мене якийсь нюанс, типу, Google переводчик працює, але це сайт погано написав чогось, ну, вони поганий переклад якийсь зробили. Снігової людини, може снігову людину. Ну, коротше, Дід Мороз викликає Снігуреньку. Це, типу, logical. І міліцію може викликати. І може ще викликати, правда, міліцію, якщо перебере. Ну, правда, вже поліція говориться. Я не знаю, якого року цей сайт. Що надіває до концерту диригент оркестру? Смокінг, фрак. Бля. Я думаю, смокінг, але треба допомога зала. А, фрак. Ну окей, я не знав. Я не знав. Я чесно, я не знав. Трошки неправильні вони запитання задають, ну, неправильно говорять. Херовий, коротше, переклад. Що з перерахованого не має відношення до оптичних приладів? Перископ, блядь. Перископ, телескоп, мікроскоп, стетоскоп. Я не знаю, чела. Я не знаю. Допомога друга. А, я не можу. Стетоскоп. Є, ми дійшли далі, ніж до п'ятого запитання. Правда, з підказками, але то нічого страшного. У якому році було льодове побоїще? Льодове. 1200. Ні, подожди. 1658.
Сука. От чесно, ви знали відповідь на це запитання? Напишіть в коментарях. Golden Lady — це марочний коньяк, жіночі колготки, жіночі прокладки, пісня групи Queen. Я не знаю. Жіночі колготки. <laughs> Жіночі. <laughs> Я ще й вгадав. Я ще й вгадав. Як називається французький танець з високим підкиданням ноги? Канкан, там-там, бон-бон, сім-сім. Канкан. Канкан. Да, не питайте, звідки я знаю, просто канкан. Ну, блядь, канкан. Аромат якого напою зазвичай описується словом букет? Пиво ні, квас навряд чи, букет. Букет з гімна. <laughs> Бля, я не знаю. Словом букет, вино, горілка. Не знаю, бля, не, давай допомога друга. Та це дурне запитання, come on. Давай, дружок, ти мені рекомендуєш вино вибрати, а ну? А, ну це правда, це правда. Ну я не знав, чесно, я не знаю. Я не знаю відповідь на це запитання. Як називається начальник козацького війська? Як називається начальник козацького війська? Атаман, сотник, або атаман, або гетьман. Гетьмана вибираю. Єй, це правильна відповідь! Яких з цих птахів мисливці використовують як ловецьку? Беркут, орел, сокіл, грих, ловецьку? Типу для ловлі чи що? Беркут, орел і сокіл навряд. Ні, сокіл. Сокіл, можливо. Бо орел як будто навряд чи. Да, сокіл, я вгадав. Так, давай, хочу до 10-го питання дойти. Як називається що найдовша річка у світі? Чого що найдовше? Просто як називається найдовша річка у світі? Блять, хто це писав? Рось, Ніл, Дунай, Волга. Я думаю, Ніл. Рось, Дунай. Ніл, напевне. Правильно? Да, Ніл, все правильно. Хто розслідував вбивство в Східному експресі? Це якийсь фільм чи що це таке? Пожди. Пуаро, Міс Марпл, Пінкертон Холмс. Шерлок Холмс, не знаю відповіді. 50. Блядь, треба відповідь зала було брати. Я Пуаро думаю. Бо типа це Шерлок Холмс, якби, да. Да. Окей, давай, 10-те питання. Вже 8К буде, якщо ще 8 пройдемо. Як звали богиню долі в арабській міфології? Аллат, Манат, Уза, Руда. Допомога зала.
Ну, чесно, не знаю. Були б на стріму, запитав підписників. Манат. За допомогою зала ми заробили 8 тисяч, мать вашу, гривень. Скільки пар хромосом <laughs> має людська клітина? 46. Є. Таке гріх не знати. <laughs> Таке гріх не знати, блядь, 46 відповідаю, дебіл. Дебіл. <laughs> Це тріндець. Так, давай ще разок попробуємо, я думаю, будемо фіналити. Як, згідно з приказкою, все-таки там, де нас немає. Добре. Добре, там, де нас немає. 46 хромосом. Як Робінзон Крузо назвав свою слугу Тубільця? Слугу Тубільця. Не знаю, 50 на 50. Вихідний. Сука, п'ятниця. З чим не змогла впоратися мавпа з відомої байки Крилова? З оптичним прицілом, з біноклем, з окулярами, з мікроскопом. З оптичним прицілом. Ладно. З окулярами. Що несла червона шапочка своїй бабусі? Пиріжки. Це я знаю. Це я знаю. Так, далі. Чия посада з цих членів екіпажу судна сама... Що? Чия посада з цих членів екіпажу сама нижча? Матрос, капітан, боцман, юнга. Напевне, матрос. Я не моряк, но думаю, що матрос. А, ні, це юнга, блядь. Це юнга, блядь! Оуел казав, найбезглуздіші вчинки людина здійснює завжди, з найблагородніших спонукань, з помсти від незайманої любові, <laughs> незайманої любові, невимовної, сука, від невимовної любові незайманої, бля, що я несу? По невідданню, знає благородніших спонукань, а справді в тому, що вона дурна. Але відповідь у нас буде такою. Який сік не можна отримати за допомогою соковижималки? Апельсиновий, березовий. Березовий. Поки що легко. Хорей, що це таке? Сильний понос, <laughs> фінський маргарин. Я дзвоню до друга. С. Віршовий розмір? Серйозно? Віршовий. А, віршований розмір? Офігеть. Як називаються компанії, які забезпечують доступ в інтернет? Провайдери. I know this. I know this.
Туц, ду-ду-ду-ду-ду-дуц. Як називається персональний майданчик для немовлят? Стіло, загорода, манеж, вольєра. Майданчик, переносний майданчик для немовлят. Манеж, вольєра, стіло. Блять, якісь такі відповіді дурні. Ну, чи ще слова дурні, я не знаю. Допомога зала, блять. Манеж? Я перший раз таке чую, я просто знаю слово кроватка, і мені це достатньо, блять. Якийсь манеж. Коли почалась Велика Вітчизняна війна? Я історію не вчив, вибачайте. 22 червня 1941, 1 вересня 1939. Вересня 1. Да. Або це. Я щось забувся, блядь. Подумаєш. Ладно, давай ще пару разів попробуємо. Жінка з каштановим волоссям — це білявка, брюнетка і негідниця. Брюнетки негідниця. Шатенка. Та, це, блядь, шатенка. Куди кладуть зуби з голодовки? В їжу, на полицю, в ломбард, в чашку на полицю. В ломбард, напевно. Так. Да-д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 а. Як інакше називають ноутбук? Palm Top, Laptop, Desktop — це робочий стіл, але... Да, це робочий стіл, бля, я не знав, чесно. Як письменницька фантазія Майн Ріда змусила скакати по преріях вершника? Без даху. Так, все, у мене вже не летить, давай останній раз, якщо не летить, то з фіналом це відео. Можливість існування якого життя цікавило перше покоління фантастів? На сонці після смерті, напевне. На Марсі. Ну все, не летить, не летить, чуваки, GG. Ладно, давай, давай, все, останній раз, останній раз. Яке дерево використовується для характеристики обману або халтури? Араукарія, осіка, дуб. Йобаний дуб. Дуб. Мене не летить, все, вибачайте. Напишіть в коментарях, на скільки запитань ви змогли дати правильну відповідь. Які запитання дурні, я, все, я пішов, до побачення, блядь. З вами був Inscrayn, якщо сподобалось відео, можете підтримати лайком, написати коментар, підписатись на канал, по бажанню закинути копійку. І це, і реально, напишіть в коментарях, чи мені ще зазняти щось таке подібне чи ні. Можливо, я повернуся в цю гру і ще раз в неї пограю. Ну а з вами був Inscrayn, дякую всім за перегляд, всім пока!